О, хорош! Хорош! Все саме цікаве коїться на прикатці, не на змаганнях, я вам кажу.
Та нормально.
Та нормальний чикен?
Нормальний? Нормально.
Нормально.
А!
Хорош. Це той самий момент, коли треба на змаганнях пострибати всі трамплини, але ти їх ніколи не стрибав, то починаєш за день до змагань розкатуватися, прикатуватися, пробувати стрибати щось новеньке. О, ще один вперше пригає. Ну і, собственно, це та сама причина, через котру варто їздити на змагання, тому що ти виходиш за межі комфортної зони.
Так.
Тобі сподобалось? Ти вперше стрибнула?
Ну, вперше.
Норм. Пітюню. Юля, твої враження.
Ну ладно. Блін, це охуєнна траса, але мій рівень знову відстає від поточного рівня цієї траси. Мій рівень зараз рівня траси минулого року. Верніть оці маленькі перельотики над канавками. Що це по 15 метрів розриви? Що це за рознос очка сходу? Стасян, ти заїбав рости так швидко, я не вспіваю за тобою рости.
Пій растіжку та дай пітюню. Це монолог просто на 5 балів, на 10, вибачаюсь.
За їду що угодно, любий отзыв.
Ты да я, да мы с тобой.
Знаєте, на що люди купляють такі дорогі собі велосипеди? Щоб зрозуміти, що річ не у велосипеді. Вау!
Стартуют хардтейлы 35+, потом open. Наоборот.
Жду наверх.
Кто стартует первым?
Да.
Кто стартует первым?
Open.
Хардтейлы 35+. Ты заснял?
Красава. Красава.
Со второго раза.
Так, а кто первый стартует? Кто первый стартует, пацаны? <laughs> Не я.
Стартует, у кого не хватило на подвес просто.
Друзі, дуже хотів би щось розповісти, але я трохи в милі, у шоці. Чесно, дуже складно знімати, приймати участь та проводити змагання. Тож просто гарні кадри. До побачення.
Давай, давай! Ух, давай! Слава, жги! Молодець, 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 хорош. Якщо ви бачите це відео, значить, я пережив ці змагання. Ні, чесно, занадто складно бути водночас головним оргом, учасником змагань та бігати з екшенкою та знімати всіх. З іншого боку, оце все набагато простіше та веселіше, ніж просто провести КК змагання. Крос-кантрі я маю на увазі. По-перше, на змаганнях типу miniEnduro дуже легко делегувати завдання та завжди є друзі, які залюбки допоможуть. По-друге, це може якось парадоксально звучати: чим екстремальніший спорт, тим менше травм під час змагань. Я не знаю, з чим це пов'язано. Може, учасники більш відповідальні або просто справляються краще з екстремальними ситуаціями. Коротше, у мене зараз замість внутрішньої пустоти та розного стану, орги крос-кантрі мене зрозуміють, така приємна втома. Звісно, на 100% завдяки камрадам та друзям з Maryanoff Team. Отже, чому саме miniEnduro? Окрім того, що у нас тут не гори, а балка. Знаєте цю майсу про Ейнштейна, коли його позвали на світський раут розповісти щось цікаве про теорію відносності. Він прийшов, вийшов до центра зали, побачив навколо себе п'яних, відпочиваючих людей, прибрав дошку з крейдою, достав скрипку та зіграв їм. І ні у кого не виникло ніяких питань, чому Ейнштейн грає на скрипці. Та всім все сподобалося. У нас дуже схожа ситуація. Дивіться, в ендуро є багато нюансів та правил. Наприклад, відрізки між технічними ділянками, які учасник має проїхати за обмежений час. Але цей час не зараховується до загального результату учасника.
Нащо воно нам? Ми не та аудиторія, просто зіграйте нам на скрипці. Ми після робочого тижня хочемо просто прийти та поганятися з друзяками. Нащо нам ті обмеження, нам ці штрафи, якісь там правила. Ми тут стоїмо, спілкуємося між заїздами. А в справжньому ендуро довелось би ригати в поті ліца до наступного старту. Коротше, формат має право на життя, і ми будемо його потрохи просувати. Може, навіть зробимо кубок з miniEnduro цього року. А поки ви не заснули від мого бла-бла-бла, вмикаю вам нарізочку з червоної траси.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Да.
3, 2, 1, старт. Поїхали! Ой. Опа. Ой. Більш-менш.
Вау! А тепер моя улюблена ділянка на цих змаганнях, і це ендуротраса. Чому улюблена? Тому що вона така по-справжньому спортивна, складна, витривала, на ній треба працювати руками, ногами. Коротше, го дивитися на цей спорт.
Крути, крути, крути.
Как-то, сука! Блять!
Оп, финиш. Юля, Юля, Юля. Молодец.
2, 1, старт.
О, ты меня обогнал, да? Сейчас сколько?
Не знаю. У меня, блядь, сведенная нога.
По-моему, кроме тебя только пес, как обычно.
А!
Как дьявол тут летал.
Не знаю.
Блядь, было-было, но такой хуйни еще не было. Просто на полтрассы судорога. Я его крутить, а оно нихуя.
Вот это спорт, а не ваши. Вот шо?
Это рыгалово.
Дёрты, дропы, вот это спорт.
Спорт. Так я не могу.
Давай, да, хочешь, я тебя поцелую?
Не, подожди.
Хочешь, помассажирую? Хочешь, я тебя поцелую?
Не, без шуток, я не могу.
<laughs> Серьезно?
Ты серьезно не могу, бля. Не могу так поднять ногу.
Ну, может, реально потянул.
Ну что прям, блядь, типа не мог поднять.
Шо ты? Спортсмен, как оно? 35 плюс.
Волк, это жизнь.
Есть ли спорт после 35?
Ебать, помолимся, блядь, богам эндуро.
Все чітко, там по хрону. Коротше, вже якісь там п'яті змагання з ендуро, п'ятий раз потрапляємо на якісь нові недоліки у хрону. Ну, типу, я вже подивився, я зайшов вже на GitHub, вже знаю, де що фіксити. То вже наступного разу будуть вже нові баги. З цих вже не буде. Ну, а так, типу, все кльово, все файно. Типу, фотки будуть. По результатам ми так, в принципі, хоч там і залежить вони від того, як проклікає там на старті, на фініші чувак, але все одно ми, типу, ми розуміємо, хто як їде.
Може, до наступного разу таки зробимо нормальну рамку зі стартом, щоб типу чувак стартував.
Ні, не зробимо занадто дорого. Я хочу на камеру сказати, що якщо б не Павло та ще купа людей з Maryanoff Team, я б це все не зробив би. От, really, друзі, команда — це сім'я, це кращі люди у світі.
Та ти що, цьому щочку?
<laughs>
Я люблю еду. Вам незаметно, да?
Катерина Франк, Maryanoff Team, перше місце!
Ну и краба, краба, сильнее всех. Нет? Жадина.
Дякую, Maryanoff Team!
По категорії 35+ у нас є нюанс. Я хочу нагородити 10 місць, тому що, ну, це старі люди, у них вже болять коліна, болить спина.
То есть пятое не такое позорное место, как оказывается, да?
Фільм «Метро», 10 місце, виходь.
О, ну, а, блядь, тренируйся!
Павло Куліков.
Хорош, красавчик. А я думаю, треба ще овацій. Хлопчику 12 років?
Так.
12 років! І він вас роз'єбує. Красавчик.
Це тобі! Це тобі! Це тобі! Там любов!
Взяточки, взяточки. Снимай это, Жека, снимай.
Вот документы.
Ну, перше місце, я думаю, не варто взагалі називати. Тут навіть не цікаво. Павло Кашуба, перше місце, Maryanoff Team.
А, не буду снимать. Я теперь как вот эти все.
Все класс.
Это призовая?
Есть камера.
На круизе доедешь.
Это потом доказательство.
Что ты не пил.
Коротше, що я вам скажу? Організовувати гонки — це цікаво. Друзі, дякую за перегляд. На цьому все. Сором тим, хто не приїхав, а тим, хто не підписан, срочно треба підписатися, тому що скоро будуть відоси з Кашубиної крос-кантрі гонки, потім Карпати та ще багато всього. До побачення.